Розглянувши в судовому засіданні апеляційну скаргу Колєснік на ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду за участі сторін кримінального провадження Василенка заявника Колєснік встановила: на початку судового розгляду заявили відвід головуючому судді Кабановці та суддям Ремезу Іванову. Обґрунтування заявленого відводу значить, що не довіряють складу суду. На думку Колєснік, може бути заявлений з інших підстав, оскільки в судом прийняті невідповідні рішення. Заслухавши думку учасників судового розгляду, прокурор заперечив щодо задоволення заявленого відводу, висновку що задоволення клопотання про відвід складу суду необхідно відмовити, так як зазначені обставини можуть бути підставою відводу. Стаття сімдесят п'ята К П К України передбачені обставини, що виключають участь судді в кримінальному провадженні, яких, зокрема, відсутні такі підстави, на які посилається Колєснік.
Відмовила.
Підстав для відводу судді є виключеним та розширення не підлягає. При вирішенні питання про відвід колегії судді, перевірки додержання критеріїв представництва суду, а саме формування колегії для розгляду справи у відповідності до повторного протоколу розподілу раніше визначеним складу автоматизованою системою авторозподілу визначено склад колегії суддів для розгляду вищезазначеної апеляційної скарги в складі колегії Кабанової, Ремеза, Іванова, що передбачено вимогами чинного законодавства, а саме статтею п'ятдесят К П К України. На підставі викладеної, керуючись статтями сімдесят вісім, вісімдесят три, чотириста п'ять, чотириста дев'ятнадцять К П К України, колегія суду постановила: задоволення клопотання Колєснік про відвід колегії суддів в складі головуючого судді Кабанової, суддів Ремеза, Іванова відмовити. Такі підписи. Клопотання учасників судового розгляду розгляду апеляційної скарги.
Та чого не чути зовсім нічого?
Скажи, хай е, в мікрофон балакають.
Пані Колєснік, ви почули рішення суду?
Так.
Не чула зовсім, ви погано говорите, пропадає звук. Я дуже погано вас чую.
Вам відмовлено в задоволенні клопотання про відвід складу суду.
Ага.
А на якій підставі відмовлено? Я не чула, на якій підставі відмовлено.
Невідповідність
Що сказав прокурор, який покриває страту?
можете. У вас будуть клопотання до початку апеляційного розгляду?
Так, будуть.
Інші клопотання?
Будуть клопотання.
Слухаю.
Е, пан Онуфріїв мав відкликати чи мав затребувати у прокура...
Слухаю.
керівництва прокуратури е, рішення апеляційної інстанції е, Київського апеляційного, апеляційного суду Києва, яким залишено е, постанову Кафідої без змін, на які посилається досі поліція. Е, Як у кримінальному провадженні за частиною першої сто п'ятнадцять ссилалися на рішення, які винесені з порушенням процедури, так продовжують ссилатися й досі. Вони ссилаються на рішення, які винесені з порушенням процедури. То я не знаю, пан Онуфрій відкликав уже його, витребував, задовільняв, то чому ж вони досі продовжують ссилатися? Вони ссилаються на те, що то Колєснік, а немає Д Н К. То нехай прокурор надасть рішення апеляційного суду Києва, яким залишено постанову Кафідової е, без змін, якою залишила постанову Каліфіцького у силі, це про закриття кримінальної справи вісімдесят п'ятсот двадцять п'ять, яку порушив Шокін за частиною першої статті сто п'ятнадцять. Вони досі ссилаються на рішення, які винесені з порушенням процедури.
Розглядаємо повернення про закриття кримінального Дана Олександра,
То я прошу його відкликати, витребувати. Вони ссилаються на рішення, які винесені з порушенням процедури, і продовжують ссилатися.
прокурор, вашу скаргу.
Пані Костюченко винесла аналогічну постанову, яка вже скасована паном Онуфрієвим.
Ну, клопотання є таким, що не підлягає ані розгляду, ані задоволенню в цілому. Дякую.
Аналогічна постанова.
Оскільки воно не
Ссилаються на постанову, якою, яка винесена з порушенням процедури.
Клопотання про витребування матеріалів у судді Ануфрієва по провадженню, яке знаходиться по іншому кримінальному провадженню, яке знаходиться в його провадженні.
На постанову, на яку ссилається слідча Костюченко.
Доповідається матеріал Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області надійшла скарга Колєснік Анни Михайлівни на постанову про закриття кримінального провадження номер сто двадцять сто шістдесят один двісті сімсот двадцять сім нуль п'ять за частиною першої статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України. В обґрунтуванні скарги зазначила, що другого грудня двадцять третього року вони отримали постанову про закриття кримінального правопорушення, яке вчетверте безпідставно закрив слідчий відділ міської поліції, яке за рішенням Печерського районного суду міста Києва від дванадцятого шостого двадцять третього року зобов'язані були передати до суду Д Б Р міста Києва ще в червні місяці. Вказує, що з восьмого серпня двадцять третього року їхня скарга щодо необ'єктивного досудового слідства по вказаному кримінальному провадженню досі не розглянута. Вважаю, що постанова про закриття кримінального провадження останні цифри двадцять сім нуль п'ять від двадцять шостого десятого шістнадцятого року за частиною першої статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України винесена до відома неправдива та така, яка підлягає скасуванню. Ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від другого лютого двадцять четвертого року скаргу Колєснік Ганни Михайлівни постанову про закриття кримінального провадження повернуто особі, яка її подала. Слідчий суддя обґрунтував своє рішення тим, що відсутність в матеріалах скарги Копії постанови слідчого про закриття кримінального провадження не дає слідчому судді можливості встановити її наявність, а форма зміст скарги на постанову про закриття кримінального провадження мають відповідати вимогам Кримінального процесуального кодексу України. В тому числі до скарги мають бути долучені скарги про підтвердження факту наявності оскарженого рішення, те, що строк оскарження починається з часу отримання постанови про закриття кримінального провадження, роз'яснено право повторного звернення до слідчого судді зі скаргою на постанову про закриття кримінального провадження із залученням документів, що підтверджують факт наявності зазначеної вище постанови та дати її отримання заявником. Не погоджуючись з даним рішенням, подана апеляційна скарга, в якій просила ухвалу слідчого судді скасувати як незаконну і таку, що не відповідає дійсним обставинам справи, зазначає, що слідчий суддя не розглянув подану скаргу, по суті, без права на оскарження, що вважає грубим порушенням вимог чинного законодавства. Крім того, заявник Колєснік посилається на те, що порушено її право, оскільки скарга розглядалась без її участі та не було її повідомлення, то не повідомлено про розгляд даної скарги. Ви підтримуєте подану вам апеляційну скаргу?
В повному обсязі я підтримую свою скаргу, нашу скаргу.
Прокурор.
Так, ваша честь, я також підтримую апеляційну скаргу потерпілої в даному кримінальному провадженні.
Підтримуєте апеляційну?
Так, так, так.
Будь ласка, у нас судове слідство не, не призначалось, однак є питання у мене до вас, пані Колєснік.
До вас питання.
Скажіть, будь ласка, коли саме була встановлена, оскаржувана вами
Що?
постанова?
Що, що?
Коли була подов...
Постанова коли була винесена про закриття провадження кримінального?
В вісімнадцятому році по цей двічі поновлював Авраменко. Кримінальне провадження двічі поновлював Авраменко в вісімнадцятому сімнадцятих роках. З того часу, з того часу жодна слідча дія не проведена.
Закрили останнє.
Е, жодна заявлена заява не, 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 розслід, не досліджена. Не допитаний судмедексперт, експерт-криміналіст і, і слідчий, який проводив ексгумацію.
Скажіть, була винесена постанова про закриття провадження
Коли була постанова про закриття провадження? А вроді у них в справі її немає.
Постанова про закриття, зараз я скажу. Ось вона, чотирнадцяте одинадцятого двадцять третього.
чотирнадцятого одинадцятого двадцять третього року.
Так, так.
Так? Суд зазначив, що не може прийняти справу до розгляду, зважаючи на те, що вами не додана безпосередньо зазначену постанову.
І невідомо, коли ви про неї дізналися.
Справа в тому, що суддя зобов'язана була відкликати матеріали справи, у яких є оригінал постанови. Вона взагалі розглянула без моєї участі. Вона не дала мені можливості свідчити, доказувати, заявляти е, клопотання, е, заяви, додавати докази. Вона позбавила мене елементарного права на захист. Як вона мала право? Більше того, восьмого серпня, з восьмого серпня е, вона тримала зая- скаргу нашу про необ'єктивне досудове розслідування по цьому кримінальному провадженні.
Я на підставі якого вона вам з'явилася. Пані,
Більше того, його закрили, вона допустила, що його закрили.
пані
То я прошу в апеляційній скаргі з'ясувати, яким чином вона його е, розглядала.
про те, мене поставлено те, що відбувається в судовому засіданні. Пані Колєснік, якщо ви уважно вивчали ухвалу слідчого судді, в ній зазначено, що оскільки немає відомостей про те, що саме ця постанова досудового органу досудового розслідування існує, вами не було надано копію зазначеної постанови, вами не було зазначено, коли саме ви її отримали.
Н- Надавала я конверт.
Тут
Чому ж не давала? Конверт я надала, коли я її отримала. Був конверт, по- зазначено у скарзі, подивіться уважно. Я зазначила, коли я її отримала.
а постанову,
І через три дні я подала скаргу, але вона взагалі не розглядала, е, матеріали кримінального провадження не витребувала.
а постанову
Якби вона мене викликала в суд, я б їй надала ту постанову.
вирішував відкриття провадження, він не розглядав.
Яке вона мала право розглядати без мене? Яке вона мала право розглядати без моєї участі?
Не
Не надати можливості свідчити, заявляти е, заяви, клопотання, додавати докази.
Докази.
Яке мала право слідча суддя розглядати без моєї участі? Вона взагалі протягнула час. То в апеляційній скаргі я прошу з'ясувати, як так сталося, що во- матеріали справи закрили, а вона м, після розглядала е, необ'єктивне досудове розслідування. Як так сталося? Де були матеріали справи? Вона що, без матеріалів справи розглядала скаргу?
Пане Литвин, в мене велике прохання. Якщо ви мене чуєте, будь Ласка, переводьте пані Колєснік мої запитання, бо вона мене не чує.
Я, на... я буду намагатися.
Чи отримували ви постанову?
Добре, я буду намагатися.
Дуже вдячна вам. Пані Ганна Михайлівна, ви постанову про закриття отримали?
Отримала. І сказала, коли отримала, якого числа отримала. Все я надала суду.
Отримали?
А я її не відправила, тому що не знаю, чому не відправила. Я, я знала, що є оригінал постанови в матеріалах кримінального провадження, через що я її не направляла. Тому що оригінал постанови мається в кримінальному провадженні. Але суддя мене не викликала. Я її неодноразово просила, ось свідок Литвин. Ми заявляли, ми просили розглядати за моєю участю. Він не скаже, що це неправда. Ми писали на електронну почту, щоб розглядала за моєю участю. Але вона допустила, що кримінальне провадження закрили.
Воно не було прийнято. Чи ні? Рішення не було прийнято, було зазначено, надайте відповідні матеріали і можете повторно звернутися до суду. Не було прийнято рішення про закриття судом. І про розгляд питання по суті не розглядалося.
Чому не розглядалося? Чому не розглядала вона по суті?
Тому що
Чому не викликала мене до суду? Чому не витребувала матеріали справи?
вам надаю.
Чому? Чому вона порушила закон?
Ваша честь, з цього приводу зазначити, що відповідно до матеріалів Колєснік не було надано разом із скаргою на постанову про закриття кримінального провадження відповідну постанову про закриття цього провадження.
Вона порушила мої права. Вона взагалі мене за людину не порахувала.
Але е, моя позиція буде виключно з того, що е, при зверненні до суду першої інстанції е, Колєснік зазначила саме факт закриття відповідного кримінального провадження. Так, не додала постанову, але вважаю, що при розгляді цього питання суд першої інстанції міг би витребувати з органу досудового розслідування відповідне кримінальне провадження в судовому засіданні вже перевірити та надати відповідну юридичну оцінку цій постанови, а також з'ясувати питання щодо своєчасності отримання Колєснік відповідної постанови про закриття. Виключно з цієї позиції, ваша честь, прошу задовольнити апеляційну скаргу Колєснік, рішення суду першої інстанції про повернення, скажімо, її скарги на постанову про закриття кримінального провадження та матеріали повернути до суду першої інстанції для розгляду по суті та прийняття відповідного рішення до статті триста сім ка пе ка України. Дякую.
Дякую я.
Ви Порядку репліки будуть щось додано у вас?
Відсутня, ваша честь, репліка.
Пані Колєснік.
А.
Додати щось хочете?
Репліки будуть?
Ні, не буду. Дякую. Дякую.
Прошу встати, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Я не думала, що.